Вправа вісімсот тридцять вісім. Перетворіть неправильний дріб у мішане число. Ну що ж, стартуємо. Дивимося в першому завданні. тринадцять п'ятих. Можна тринадцять поділити на п'ять і записати це в вигляді неповної частки. Але давайте поміркуємо. Ми можемо записати цей дріб у такому вигляді, як десять плюс три. Чому так? Справа в тому, що у нас десять буде ділитися на п'ять, а знаменник у нас п'ять. І це тоді дорівнює. Це тоді можна записати як десять п'ятих плюс три п'ятих. Ну і це дорівнює. десять п'ятих – це частка десять, що ділиться на п'ять, це буде два. Додати три п'ятих. Ну і це можна записати як мішаний дріб дві цілих три п'ятих. Є. Переходимо до другого завдання. Бачимо вісімнадцять одинадцятих. Аналогічно можемо виокремити ту частинку у чисельнику, яка буде ділитися на знаменник, це одинадцять. одинадцять, тоді плюс сім, це і буде вісімнадцять одинадцятих. І це дорівнює. Цей вираз тоді буде дорівнювати сумі дробів одинадцять одинадцятих додати сім одинадцятих. Ну і це дорівнює. одинадцять одинадцятих – це одиничка плюс сім одинадцятих. І це буде складати одна ціла сім одинадцятих. Такий мішаний, мішане таке число. Є. Переходимо до третього завдання. Бачимо тридцять сім дванадцятих. Ну що ж, тут ми можемо виокремити тоді тридцять шість у чисельнику, бо тридцять шість у нас ділиться на дванадцять, тоді буде тридцять шість плюс один, це і буде складати тридцять сім дванадцятих. Це дорівнює. Тоді ми записуємо, що це тридцять шість дванадцятих у чисельнику плюс одна дванадцята. Так, і це дорівнює. тридцять шість дванадцятих – це тридцять шість частка, що ділиться на дванадцять, це буде три, плюс одна дванадцята. Це можна записати у вигляді мішаного числа три цілих одна дванадцята. Є. Переходимо до четвертого завдання. Бачимо шістдесят вісім двадцять третіх. двадцять три ми не зможемо взяти три рази, бо це буде шістдесят дев'ять. Приходиться його взяти два рази. А два по двадцять три – це сорок шість. Тобто ми записуємо тоді сорок шість беремо, воно поділиться на двадцять три, плюс, ну і ще залишається двадцять два. І це все буде двадцять третіх. І це дорівнює. Ну що ж, тоді записуємо це як суму дробів. сорок шість двадцять третіх плюс двадцять два двадцять третіх.
І це дорівнює. Ну що ж, сорок шість двадцять третіх це два, то буде два плюс двадцять два двадцять третіх, або це буде складати як мішане число дві цілих двадцять дві двадцять третіх. Є. Так, переходимо до п'ятого завдання. Бачимо сімдесят дев'ять дванадцятих. дванадцять можна помножити на шість, це буде тоді сімдесят два. То ми записуємо тоді, що сімдесят дев'ять нам треба записати як сімдесят два плюс, тоді виходить сім, це і буде сімдесят дев'ять. Записуємо дванадцятих, і це дорівнює. І записуємо це як суму дробів, як сімдесят два дванадцятих, так, плюс сім дванадцятих. І це дорівнює. сімдесят два дванадцятих – це частка сімдесят два, що ділиться на дванадцять, це буде шість. Так, додати буде сім дванадцятих або шість цілих сім дванадцятих. Є. Ну і переходимо до останнього шостого завдання. Бачимо вісімдесят три вісімнадцятих. Ніхто вам не забороняє куточком поділити, знайти неповну частку і остачу. Але я буду міркувати таким чином. вісімнадцять можна помножити на чотири. вісімнадцять помножити на чотири – це вісімнадцять помножити на двадцять мінус на, на двадцять мінус два. Тобто це буде вісімдесят мінус ем, два на чотири – це вісім, вісімдесят мінус вісім – це сімдесят два. Виходить, що вісімдесят три у чисельнику ми можемо записати як сімдесят два. сімдесят два у нас ділиться на вісімнадцять. Так, а плюс тоді залишається одинадцять. І все це ми пишемо вісімнадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, записуємо це як суму дробів, як сімдесят два вісімнадцятих плюс одинадцять вісімнадцятих. І це дорівнює. сімдесят два вісімнадцятих це буде чотири. Так, то ми записуємо, що це буде чотири плюс одинадцять вісімнадцятих. Це можна записати в вигляді мішаного дробу як чотири цілих одинадцять вісімнадцятих. Ну що ж, ось таке завдання на запис неправильного дробу у вигляді мішаного числа. На цьому вправу завершено.